Всім привіт, дорогі глядачі, з вами канал Екстра Пригоди. Сьогодні в кінці кінців знімаю відео по проходженню другої місії в грі Electric Trains. У мене просто не було можливості знімати відео, тому що ви розумієте ситуацію в країні зі світлом та інтернетом. Ще й на додачу я трішечки перехворів. Ну, вже більш-менш нормально. Тому я далі буду знімати ролики для вас. Тепер хочу розповісти трішечки про саму місію. Ця місія вона складніша тим, що поїзд більш швидкісний, ніж той SR3, на якому ми каталися в першій місії. Тут ви бачите 120 км на годину летимо аж. І треба встигати перемикати стрілки. Ось, наприклад, якщо б ми по другій колі їхали, то ми б врізались сюди. Ну, треба встигати це все робити. Охоп. Опа, є. Перемкнули стрілочку. Поїзд R2 зветься. Довгий. Можна вибрати короткий, ну для великих станцій, як на мене, довше якраз таки підходить. Карта, якщо я не помиляюсь, осінній ліс. Точно не пам'ятаю. Ну, карта прикольна. Правда, найбільша карта, з якою я дружу, це глибинка. Але ця карта, ну, всі карти прикольні по-своєму. Тому що в глибинці от немає електрифікації, там D1. Люблю на D1 їздити, там DR1 А. Ну, ось так от. Так, ми прибуваємо на станцію. Хто не помічав, звуки в цій грі дуже кльові. Зараз можете послухати. Вимикаю зараз звук. Ну, ось так от, ви бачили самі. Так, вмикаю звук назад. І вмикаю дисплей. Щоб не запутатись в кнопочках. Так, ми когось догнали. Нас догнали якийсь поїзд. От в цій карті осінній ліс, чи як вона там зветься, начебто це осінній ліс, є такі приколи, що майже скрізь оці от тупіки. Ось такі приколи гарненькі дає гра. В глибинці їх не так, в принципі, багато цих тупіків, а тут вони на кожному кроці, як бачите.
Це так само прикольно. Так. Так, жовтий. Опа, опа, опа. Так, жовтий, там червоний, тут жовтий. Все. Ерочка. Бачите, я ж казав, що є коротші, є довші. До речі, лайфхак від Екстра Пригоди. Значить, якщо гудіти перед відправленням, як всі ботики, то більше очок дається. Це я знаю. Так, це зараз дуже рисковано, тому що обганяти електропоїзд, тому що можуть бути такі сюрпризи. А, він на станції встає. Бо часто зустрічаються сюрпризи і. О, сюрприз. Сюрприз. Так, заважає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що робиться, що робиться? Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Ой. До речі, якщо відкриті двері, то воно вам може очки відняти. Ось такий от прикол. Тому будьте обачливі. І не відкривайте двері на ходу для фана, тому що вам зніме всі очки і все. І ви нічого не отримаєте. Ось такий прикол. Та блін. Так, це, наскільки пам'ятаю, остання станція в цьому відео. Все, ми пройшли. Ну, на цьому все на сьогодні. З вами був канал Екстра Пригоди. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім goodbye. І не забувайте підписуватись на Viber та Telegram канали.